Бачите, друзі, іноді приходиться шастати мені по таких містах. Короче, раритетище. Ого, блін, древній який. В общем, чермет, одним словом. Хочу знайти на мазика свого бампер такий, типу, отбойничок. Ось сюди він кріпиться, отак от. І тут така труба поперечина. Я не можу його ніяк надибати. Без цієї херні не можу пройти техосмотр. Треба її ставити. В общем, така от фігня. Ну, такі раритетні тачки <laughs> тут валяються. Саме головна изюминка — це оця отуточка. Бачите? Шикардос. Наверняка ця тачка з мутною історією. Це взагалі ось тачка із прошлого. Похожа на машину із американських фільмів ужасів. Там 2000-х годів, типа Jeepers Creepers. Короче, жесть повніша. Даже не знаю, яка це модель. Повний треш. Трешняк. Не знаю, бачили коли-небудь таку чи не бачили. В общем, кабіна в нього із грузовика. По-любому самокльоп. <laughs> А платформа з якогось газіка чи щось типу такого. В общем, це ГАЗ-53, а платформа з якогось легкового типу газіка, бобіка. Пікапіще, йо-моє. Приймаємо активну участь у жнивах. Комбайник косе, мазик грузиться, робота йде, соя сипе. Красота. Казав, сипе за 30 точно. Бачите, яка красота. Та що ти? Яке приємне время. Не докрасили ми прицеп, вірніше, навіть не дочистили. Будемо дочищати, красити, готувати його на вивозку зерна. Перший урожай сої в цьому году вже на нашій машинці. Ну, соя не моя, підв'язались трошки на роботу до чоловіка. В общем, нормальок. По 11 гривнів її беруть. Ну, не знаю, дивіться качество, хто розбирається в сої, я хер його знає. Мені соя, що соя, що горох однакове. Ми, на жаль, не вирощуємо, або, к щастю, не вирощуємо. Колись був у мене случай, коли сою грузили і випав бігбег, я його хотів поймати. Ну, так як сили були неравні, бігбег мене трошки придавив, і спина вже 4 роки як болить. Отакий, друзі, в мене досвід із соєю. Так, взагалі культура класна. Тут теж ще прицепчик пустий. Та, в общем, робота йде. Супер.
Так, друзі, знаю, що мене дивляться люди толкові, розумні. Хотів би запитати, яка у своєї аудиторії. Не знаю, що по розцінках. Які розцінки, якщо по місту возить, допустим, грузова машина, як оце в мене з прицепом, самоскид, скільки коштує кілометр чи тонна кілометр, як взагалі розцінки робляться, яка сітка, там 5 кілометрів, 10 кілометрів, или там, я не знаю. Ну, в общем. Бо це возимо кілометрів за 20 від поля, від загрузки. 20 кілометрів возимо і не знаю, що по розцінках людям говорить. Так що в кого є така інформація, підскажіть, завчасно буду вдячний, бо дійсно не знаю. Не хочеться лишнього брати, ну і не хочеться бути в програші. Тому що самі знаєте, скільки все коштує, ремонти і так далі, і так далі. Так що, будь ласка, напишіть в коментарях, дуже вам буду вдячний. Всім добра!